Нещодавно вийшло інтерв'ю Володимира Зеленського в західних виданнях, зокрема в сі бі ес News, під назвою «Зеленський попереджає, що Путін дуже швидко перенесе війну з Росії на територію НАТО, якщо її не зупинити», і говорить про можливий контрнаступ Російської Федерації в травні-червні місяці, і зброя нам потрібна сьогодні, а не потім. Тому що деякі європейські країни і західні країни, ну, нібито заспокоюються відносно того, що якщо є певні успіхи в Україні, вдається стабілізувати фронт, то можна вже якимось чином і цю допомогу послабити. В даному контексті от саме ці меседжі направлені саме для західних партнерів, тому що у нас в Україні це сприйняли як, ну, певну неготовність до можливого контрнаступу Російської Федерації. Пане Тарасе, давайте з вас почнемо.
Ну, я теж це розцінюю в першу чергу як для західних партнерів, для того, для того, щоб вони знали, розуміли, нагадати деяким з них про гучні слова про підтримку України і так далі.
Угу.
Давайте тепер конвертуємо це в конкретні речі, тому що багато ж говорили, як і в Європі, і в інших країнах. Так що давайте допомагайте, так? Тобто давайте ці, ці слова, які є, давайте будемо конвертувати в конкретні речі. Ну, я вважаю, що це правильна взагалі позиція, навіть якщо теоретично там все гаразд і все готові, так, до оборони в першу чергу, як я розумію. Ми повинні розуміти, що зброї багато не буває. Якщо здається, особливо це йде про військову справу, що, що здається, що зброї достатньо, все рівно її повинно ж бути ще більше, тому що війна – це дуже непрогнозована річ, тим більше росіяни не стоять на місці. Ми бачимо, як вони вже бомбардують кабами і Харків, і модернізують активно свою зброю, у них там і дрони з'являються, і багато чого іншого. Тому тут правильна позиція, я вважаю, що для того, щоб прискорювати всі ці процеси.
дев'ятого квітня тільки будуть, після дев'ятого квітня, дев'ятого квітня тільки закінчуються канікули. Скільки там піде часу на обговорення цих ініціатив, на прийняття певних рішень. Володимир Зеленський каже про травень-червень. Слухайте, люфт скорочується.
Дивіться, ми повинні розуміти, ну, по-перше, ми не контролюємо ці процеси, ми не знаємо, що там відбувається. Зеленський сказав одну там річ, що там деяка частина адміністрації Байдена була незадоволена ударами по території Росії. Що це означає? Для того, щоб прискорювати процеси і так далі, Україна повинна розуміти, що в цьому світі вирішує сила. Значить, порти Новоросійська або нафтопроводи до портів Новоросійська повинні щось прилетіти. Для того, щоб швидше відбувалися процеси. Я вам скажу історію, знаєте, стосунків Ізраїлю та Сполучених Штатів Америки. сімдесят третій рік, війна судного дня.
Там як відбувалося? У... Як тільки напали на Ізраїль, Ізраїль був в дуже важкому становищі в дійсності. Там, ледь, знаєте, є вже розсекречені матеріали. Кісінджер зранку спілкується, говорить, ну ми не можемо в такому обсязі і так далі, там тільки ваша авіакомпанія може літати і так далі. Ввечері все різко помінялося. Ніксон без будь-яких рішень Конгресу, мексиканців, всі інші. Ну, як у нас, знаєте, там лякають там мексиканці, щось там на кордоні і так далі. Проволочок, бюрократії і все інше. Надав наказ американській армії піднімати всі літаки і вести все, що тільки можливо, в Ізраїль. Питання, що сталося в день, що так різко помінялася е, ситуація. А в день сталося те, що Ізраїль сказав, що ми починаємо застосовувати ядерну зброю, якої у нас немає. У них було приблизно тринадцять ракет Єрихон, ну це французька, ізраїльська розробка. І у них вже готові були, у них фантоми були вже на той час американські, вони вже е, готові були застосовувати ядерну зброю. Це я до чого говорю? Що коли потрібно, швидко так все рухається, без конгресів, без всього іншого. Тому ми повинні розуміти, якщо деякі люди хочуть теж там затримувати цей процес, якщо їм цінна Росія в якості союзника, ну, потенційно, чому нас стримують і не надають зброю? Тому що деяка частина адміністрації Байдена розглядає Росію в якості все ж таки союзника у майбутній війні з Китаєм. Добре, але це не наша проблема. От домовляйтеся з росіянами, щоб вони, як вони говорять, забирали манатки і виходили з України. А для того, щоб підтримати нашу позицію, перші удари по Новоросійську. От так вирішується політика, для того, щоб швидше рухалась і так далі, без конгресів і все інше. Я вам сказав приклад з Ізраїлю. Ніхто ж не запитував конгрес, там, да, даємо, не даємо гроші.
Ну, там є домовленості двадцяти п'яти чи якої річної давнини.
Раптом в той час не було, в той час не було ніяких домовленостей. З Ізраїлем з'явилися домовленості тільки в сімдесят дев'ятому році.
Так.
Тоді нічого не було. Просто набрав президент, значить, такий механізм існує? Існує. Угу. І тому ми не повинні соромитись, ставити, ставити питання, що якщо вам потрібно, то це вам потрібно. І ми повинні прискорювати ці процеси, так? Нехай ці СБУшні дрони долітають куди потрібно. Знаєте, як в цьому Financial Times було. ес бе у і ГУР зухвалими атаками, да, вдарили по території Росії. Який жах, да? А чого це так сталося? Ми повинні розуміти, що прискорювати ці процеси знищення, чим більше буде знищена нафтогазова інфраструктура Росії, тим менше ймовірності от такого потужного наступу, про який вони всі говорять. Чому? Тому що нефтянка буде падати. А якщо порти Новоросійська будуть знищені, то це будуть справжні санкції по е, Росії. Добре, якщо теоретично, теоретично е, Є якась домовленість, що по портам Новоросійська немає. Ну, по насосам, які рухають нафту по нафтопроводах, які йдуть з портам Новоросійська ж, ніхто ж не, нічого ж не обговорював? Не обговорював. Чи може туди щось прилетіти? Може. Але це позиція. Ми будемо змушувати приходити, щоб ми тут не обговорювали. Це, знаєте, як добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. В цьому світі вирішує сили, ми повинні, українці, це розуміти. І власна зброя, знову-таки, що ми контролюємо? Ще раз наголошую, ми контролюємо тільки виробництво нашої зброї. І воно повинно прискорюватись, повинно бути кредитування В П К. А то в цьому в бюджеті сімнадцять мільярдів по програмі п'ять сім дев'ять виділено всім кому завгодно, якимось агробарончикам, виділено е, рітейлерам, на оборонку немає, державні банки не фінансують В П К. Це що таке? Це на кого працюють ці банкіри? Якщо вони працювати не хочуть працювати на країну, значить нам такі банкіри не потрібно, бажано з конфіскацією майна. Так? Стосується страхування ризиків В П К, тобто, щоб е, різні агротрейдери зарубіжні, агробарончики вивезли зерно з України, суда, які йдуть в Одесу, вони страхуються державою Україна, двадцять мільярдів виділено на це. А підприємства, які будуються і знаходяться під ударами а, ракет, виявляється, їм ніхто не компенсує. Це що таке? Це Конгрес винний, Байден винний чи хто? Тому що вони теж дивляться, що от у вас таке відбувається, чому ми повинні напружуватись більше за все. Ми повинні розуміти, що Захід хоче спроможного партнера бачити. Спроможного партнера. Вони знають, які ресурси є в країні. Вони все чудово розуміють. Я ще у мене така підозра, що деякі посольства краще знають ситуацію фінансову нашу, ніж, наприклад, прем'єр-міністр, який, мені здається, взагалі перебуває в якомусь такому ауті, що начебто в країні нічого не відбувається. Зробити, засекретити підприємства В П К, які ледь не в відкритому доступі можна почути. Це Конгрес винуватий чи наш конкретно уряд, так? Засекретити, наприклад, статистику по цьому, по митних, завезення митних е, е, зброї. Їх ж видно, можна купити в інтернеті, купуй, і ти бачиш, звідки завозиться зброя, за якими цінами і так далі. А потім їдеш на підприємство і можна диверсію влаштувати і так далі. Так? Тобто ми повинні розуміти, чим ми сильніше стаємо, тим більше нам допомагають. Як було з Ізраїлем, а не по-іншому. Щодо арештованих активів, ми повинні виходити знову-таки, знаєте, з, з найгіршого сценарію, що взагалі нам ці гроші не збираються взагалі передавати. Це раз. Чому? Тому що чому гроші російські всі в Європі опинилися?
Тому що росіяни бачили, що американці використовують свою фінансову систему для накладення санкцій. Тому, а європейці ніколи цього не робили. Тому всі гроші пристойних і не дуже пристойних країн, і дуже не дуже пристойних людей в тому числі, пішли в зону євро. Тому що вони розуміли, що там комфортно, добре і так далі. Тому ми виходити повинні з того, що нам ніхто нічого віддавати не буде. Так? Вони, я не знаю, там пані Кіра говорила, що там підписав там щось прем'єр-міністр Бельгії. Я бачив інформацію, що а, ці п'ять мільярдів відсотків ніхто нікому теж віддавати не збирається, вони будуть у себе там зберігати як там майбутні позови. Тому ми повинні, Україна повинна займати завжди проактивну позицію, не чекати, поки там виборці поміняються і так далі. Це далеко і, знаєте, тут активність повинна бути. Як я вам сказав, добрим словом і пістолетом завжди добиваєшся більше, ніж добрим словом. Стосовно активів, наняти адвокатську компанію, пообіцяти відсоток від цих компаній, одну в Європі, а іншу в Сполучених Штатах Америки. І нехай там гризуть землю, так? Ну, щоб швидше відбувалися процеси. Якщо ви не хочете віддавати так, то давайте більше допомогу Україні. Так? Швидко там гроші знаходити і так далі. Ну, багато у вас є грошей. Ну, от, наприклад, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П виділяє Україні Естонія. А Німеччина могла виділити нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П. Тільки там В В П, м'яко кажучи, побільше буде, разів так о, в сто більше. Так? Тобто активність повинна бути. Якщо не вирішується питання по активів, ну, активність теж повинна. Я про порти цього сказав. Значить, одночасно, наприклад, асиметрично, щоб у росіян зовсім був шок. Ну, наприклад, Мозирське ен пе зе, яке допомагає Росії, в тому числі забезпечене нафтою. А Придністров'я. Ми розуміємо, що Молдова ніколи не попросить допомоги у України, тому що, ну, там не буде такого. Ну, значить, зробити так, щоб там Україна вирішила це питання самостійно, через тиждень повернула Молдові вже чисту частину території Молдови в обмін на зброю, яка знаходиться на території Придністров'я. Так? Активність. Активність повинна бути. Тому що ми повинні розуміти, що асиметрична тільки війна. Поки ми будемо чекати, що там хтось буде вирішувати. Ні, так це не працює. Цей світ не так працює. Ти вдарив і тобі допомогли. Тому що в цьому світі цінуються країни-мисливці, які можуть вирішити це питання, тому що мисливці, вони перспективні. А ті, хто чекає, там будуть, не будуть літаки, то, знаєте, то вже можна чекати досить довго. Тобі будуть, тобі будуть розповідати, там бити, там не бити. Ми повинні виходити зі своїх інтересів і повинні розуміти одну просту річ, що інтереси наших, деяких наших партнерів можуть не збігатися з українськими інтересами. Це не добре і не погано, так побудовано життя. Тому ми повинні ставити в становище, в тому числі наших партнерів, щоб вони швидше бігали, швидше виділяли гроші І так далі, розуміючи їх мотивацію. А якщо є мотивація, наприклад, стосовно Росії, як я вам сказав, ви хочете бачити її союзником Китаю, так? Будь ласка, тільки не за наш рахунок.
А для цього треба, щоб працював е, хороший дипломатичний апарат в країні, який... Е,
І збро... і ракети, і ракети, не тільки те, те, що ми говорили.
Все краще і краще апарат стає.
Добрим словом, добрим словом, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Коли за спинами дипломатів є ракети, які зараз гамселять по території Росії, наприклад, по Новоросійську, Краснодарському краю, знаєте, цього дипломата, як показує практика, щось краще починає чути, знаєте, швидше приймати, щось рішення швидше починають просуватися, тому що так працює світ, на жаль.
вибачте, не хочу цитувати цього вбивцю про кадри рішають все, бо там ще є і продовження, але тим не менш кадри вирішують все. Увечері двадцять дев'ятого березня президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Смирнова та Олексія Дніпрова з посади заступників голови Офісу президента. Є вже призначені на їх місця. Також був звільнений перший помічник президента тридцятого березня вранці Сергій Шефір, радники Михайло Радуцький, Сергій Трофімов, Олег Устенко. Ну і інші позаштатні радники Офісу президента. Це оте велике перезавантаження влади, про яке анонсував Володимир Зеленський. Чи це якісь певні внутрішні перестановки в Офісі президента відбуваються? Як ви думаєте?
Ні, ну я не виключаю, що це в рамках того, що обіцяв президент, йдеться там, ну, про офіс, який безпосередньо підпорядкований йому, і йдеться те, що можна там звільняти указом. Ті люди достатньо довго працювали. Ну, це рішення Зеленського, він, це абсолютно його парафія. Ну, якщо він вважає, що ці люди повинні піти, ну, мабуть, так воно повинно бути, тому що тут відповідальність за роботу апарату в даному випадку теж, ну, перекладається на президента, він зробив свій вольовий вчинок.
Про можливість кадрових і перестановок в Кабміні також. От мені цікаво, чи буде продовження цього?
Я тільки за. Шмигаль, ну, відверто ігнорує війну в країні. Таке, знаєте, враження, що взагалі нічого не відбувається. Ну, в Кабміні, знаєте, ну, ну, я бачу людей, які могли б замінити пана Шмигаля. Ну, принаймні, трьох, трьох, ну, точно.